На перший погляд, це звичайне провінційне місто, яких чимало на Україні. Буремні події нашого століття обходили Новгород-Сіверський не те щоб стороною, але й торкались його, так би мовити, не безпосередньо. Отак і залишився Новгород-Сіверський до наших днів тихим провінційним містом, лице якого відрізняє забудова минулого століття. Водонапірна башта, готель, невеликі будинки міщан на Буші Глухівській. Неодмінні атрибути містечка, торгові ряди і тріумфальна арка з виразними рисами губернського класицизму кінця XVIII – початку XIX століть. Новгород-Сіверська гімназія, відкрита ще у XVIII столітті, була найкращим учбовим закладом не тільки повіту, але й імперії. Тут навчались Пантелеймон Куліш, Михайло Максимович, Костянтин Ушинський, дитинство якого пройшло в Новгород-Сіверському. Неспішною ходою плине час над цим старовинним українським містом. Прислухаємося до його медоцвітної тиші, і ми почуємо голос тисячоліть. Чи то відраховує зозуля літа старому Новгороду, чи то плаче Ярославна над своїм чоловіком князем Игорем.
Майже тисячу літ із року в рік з зозулею полечу Дунаєм, помочу рукав в ріці Каялі. Так, більше тисячі років цьому оспіваному ще в слові о полку Ігоревим місту. Дарував безсмертя Новгороду Боян. І сьогодні вдячні городяни увічнили пам'ять цього легендарного співця. Саме звідси, з Замкової гори, починалась історія міста. Засновником міста вважається Ярослав Мудрий, але є думка, що був це ще Володимир Святий. Про героїчне минуле часів Київської Русі свідчать тільки рештки і уламки, які вчені знаходять у культурному шарі. Сліди битв, набігів та розбоїв. Звична річ, адже Сіверська земля була ареною зіткнення інтересів Литви, Польщі, Москви на протязі кількох століть. Примхливо губить час свої сліди в минулому, а іноді лишає їх з якоюсь незрозумілою щедрістю. Саме таким було для Новгорода Сіверського 17 століття, епоха визвольних війн, епоха національного підйому українського народу. У ті часи оформлюється архітектурне обличчя Спасо-Преображенського монастиря, який було засновано ще у 1033 році. Отже, він справедливо вважається справжнім ровесником міста. У 17 столітті будуються тут захисні мури, сторожові вежі. Головна споруда монастиря, його композиційний центр, Спасо-Преображенський собор, збудований за наказом Єкатерини. Це вже пам'ятка іншої пори, доби царату.
Взірець класицизму, витвір визначного архітектора Джакомо Кваренгі. Він ніби перенесений з берегів Петербурга у затишок українського пейзажу. У XVII столітті Спасо-Преображенський монастир був центром просвітництва і культури. Визначну роль у цьому відіграв Лазар Баранович, чернігівський архієпископ, письменник, культурний діяч. При його допомозі при монастирі було відкрито братську школу, а у 1675 році почала працювати перша на лівобережжі типографія, яка несла просвіту на Сіверщину. У XVII столітті місто одержує магдебурзьке право. Символом самоврядування, заможності та сили його общини став Успенський собор, ще одна архітектурна домінанта міста. Збудований невідомим київським архітектором, собор є витвором українського барокко. Хоча на початку XIX століття його куполи втратили своє барокове вбрання. Дивною квіткою, що ніби виростає з сіверської землі, є Микільська церква, чарівний витвір безіменних народних майстрів XVIII століття. Так, ніколи не згасала на землі сіверській споконвічна народна традиція. Ще й нині існує в місті криниця, що зветься Ярославовою. З давніх давен черпали воду з цього джерела сіверці. Сьогодні припадаємо до нього ми.
Пробуджується наша національна самосвідомість, і в ній почесне місце належить Новгороду Сіверському, місту музею, перлині в дорогоцінному намисті української культури.